З нагоди Дня матері з привітаннями та подарунками до будинку сім'ї Ситайло на чолі з міським головою Володимиром Москаленко завітали заступник міського голови Олександр Синицький, начальник управління праці та соціального захисту населення Ігор Єсін, начальник відділу з питань сімейної політики Людмила Медведчук та голова громадської організації «Жіноча рада міста» Світлана Загоруйко.
Родить, а ще їх підняти на ноги, а ще й не займатися, ну це просто ви молодці. Ви предмет гордості для нашої територіальної громади. Я всім розказую, показую, що у нас є така родина, де стільки дітей. І все у вас ухожено. До вас приходиш, оце як квіти, це просто якась красота неописуема. Це говорить про ваші такі естетичні наклонності до красоти, до того, щоб все було гарно, так що ви молодці. Ми раді вас вітати
Мені приємно знову завітати до вас, ваше прекрасне
по місці.
помістя, да, великої господарки, великої матері. Спасибі вам за героїзм, вдячний вам за людяність, за те, що ви всю душу, все, що маєте, як жінка, вкладаєте в своїх діток. Бо ми часто з вами спілкуючись, розумієте, що ви все повністю віддаєте дітям. Привіт, нас щирі вітання до Дня матері.
Надія Ситайло, мати, яку приїхали вітати, розказала, що дуже важливо, аби була підтримка всередині сім'ї. Також сьогодні необхідно допомагати одне одному.
Саме на початку війни ви нас виручали, ви нам допомагали, тому що перші дні магазини були закриті, зачинені, і вони привозили нам молоко. Ви знаєте, на той час,
А чого ви мовчали, не говорили, що і такі моменти героїчні в їх біографії є?
да, <laughs> є такий момент, ось розказує, що є такий момент.
У сім'ї Ситайло 16 дітей, уже є й двоє онуків. Пані Надія каже, що дітей потрібно привчати до роботи, разом готувати, виконувати хатню роботу, працювати по господарству.
І городи самі садимо, і картопельку, і помідорчики, і огірочки. Стараємося.
Окрім спільної роботи, родина кожного вечора проводить час разом.
З дітками, ну, ввечері збираємося за день, що там зробили, що, як час провели, читаємо Біблію разом, співаємо.
Надія Ситайло поділилася, що секрет щасливої родини – це любов, підтримка та вдячність. Яку б пораду ви дали українським жінкам, матерям?
За все будь вдячними. Саме головне, що будь удячними. Да і все. А як вдячний, то воно й легше жити.
Вдячним кому?
Ну так обставин, а саме більше Богу вдячними будь. А як які обставини, за все дякувати. Завжди будь довольна. Я завжди стараюсь бути довольною.
Міцна нація починається з міцної родини. Бажаємо здоров'я, сил, радості та любові родині Ситайло.